Поезія — океан барв та відчуттів, що сплітаються у шаленому ритмі, що дарують емоції, формують світогляд і вчать любові. Кожне слово — це зброя, яку необхідно правильно використовувати, адже воно може або зцілити, або тяжко поранити. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать. Бо всі слова уже були чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось. І краса, й потворність. Усе було, асфальт й спориші. Поезія — це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.